Іноземні війська можуть прибути в Україну. Про це заявила верховна, е, верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. Е, Вона сказала, що нічого не можна виключати. Про це вона розповіла в інтерв'ю італійській агенції «Анса» під час перебування в Києві. Раніше серед країн, які можуть направити свої війська, е, західними медіа називалися це Великобританія, Польща, країни Балтії та скандинавські країни, але не Сполучені Штати Америки.
Так. І таке вже було. Напередодні чергових роковин з дня атаки японської авіації на базу США у бухті Перл-Гарбор. Ну, а, власне, ця подія стала відліком, коли Сполучені Штати таки приєдналися до Другої світової війни. Ми вирішили згадати, чому Вашингтон волів уникати участі у світових конфліктах. Ну, а третій із них, на думку деяких експертів, вже розпочався. Дивимося.
сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року о сьомій п'ятдесят п'ять ранку за місцевим гавайським часом японські літаки з'явились над базою США в Тихому океані у бухті Перл-Гарбор. До початку світової війни для Сполучених Штатів Америки залишились лічені хвилини. Атака японської авіації тривала близько двох годин. Внаслідок неї було знищено і пошкоджено значну частину американського Тихоокеанського флоту, а також численні літаки на землі. Втрати серед військових і цивільних становили майже дві з половиною тисячі людей. Наступного дня президент Франклін Рузвельт виступив у Капітолії з заявою, яка потім стане відомою як промова «День ганьби». Одразу після виступу президента Конгрес підтримав оголошення війни Японії. США офіційно вступили у Другу світову війну, об'єднавшись із союзниками проти Японії та інших країн осі. У Рузвельта не було великого бажання брати пряму участь у війні, яка вже розпочалась на обох протилежних заокеанських берегах в Європі і Азії. Одразу після того, як у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Британія і Франція оголосили війну Гітлера за його напад на Польщу, президент США поспіхом оголосив про нейтралітет. Але вже наступного року почав пропонувати зброю та ресурси Великій Британії за програмою Ленд-Лізу. Він виступав за економічну підтримку союзників, не порушуючи нейтралітет напряму. Водночас на протилежному краю світу Вашингтон намагався стримати Токіо. Японія активно озброювалась, накопичувала ресурси і захоплювала нові території в Азії. У відповідь США запровадили економічні санкції і ембарго на постачання нафти. Десь це вже було. Проте після того, як японці не змогли знайти спільної мови з американцями, а переговори провалились, у Токіо вирішили переконувати інакше.
Деякі дослідники вважають, що Рузвельт та військове командування штатів мали розвідувальні дані про заплановану атаку. Цей момент навіть знайшов своє відображення у фільмі дві тисячі першого року «Перл Гарбор» від режисера Майкла Бея. Але атака на неготовий гарнізон у Перл-Гарборі мала спровокувати шок і виправдати вступ США у війну. Ця теорія вкладається у той факт, що Рузвельт і його адміністрація розуміли, що більшість американців були проти вступу у війну. Атака на Перл-Гарбор, на думку прихильників цієї теорії, надавала вагомий привід, який змінив настрій громадськості на користь війни. Існує ще одна теорія. Рузвельт був під тиском з боку великих бізнесових та промислових інтересів, які прагнули вигод від військового виробництва. Прямий вступ у війну давав можливість США зміцнити економіку, яка досі відновлювалась після Великої депресії. До обох світових воєн США прагнули зберігати нейтралітет, оскільки більшість американців не бажали втручатись у європейські конфлікти. Першим, хто вирішив переглянути цю стратегію, був президент-демократ Вудро Вільсон. Як і у випадку з Другою світовою, американська громадська думка під час Першої світової змінилась після інциденту на морі. Британський пасажирський лайнер «Луїзітанія» було затоплено німецькими субмаринами у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Загинуло понад сто двадцять американських громадян. Проте адміністрації Білого дому знадобилось ще два роки. Поки американці вагались, німці активно працювали із залученням до війни Мексики. І аж у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за півтора роки до закінчення війни, Штати таки пристали на бік країн Антанти. Рузвельт та Вільсон обґрунтовували втручання США як захист миру і демократії на світовій арені. Насправді ж, це було не тільки певними кроками на шляху до глобального лідерства, але й хорошим джерелом заробітку. США, які не зазнавали ворожих ударів по промисловості і не мали проблем з кадрами, постачали союзникам озброєння, амуніцію, кораблі, літаки, транспортні засоби та інші матеріали. Американська промисловість працювала на повну потужність, що підвищило зайнятість і заробітки населення. Вже після Першої світової війни Європа втрачає статус головного фінансового центру. Сполучені Штати стали найбільшим кредитором у світі, а Нью-Йорк поступово зайняв місце Лондона як головного фінансового центру. Друга світова війна фактично завершила цей процес. Після неї США залишились єдиною великою державою із відносно неушкодженою економікою. План Маршалла, який забезпечив відновлення Європи, зміцнив економічні позиції США у світі і створив для американських товарів ринки в зруйнованих війною країнах, а долар став головною валютою світу.
Якщо ж говорити про войовничість або миротворчість американських президентів, то варто відкинути міфи пропаганди про лібералів і яструбів мілітаризму та просто звернутись до історії. Окрім вже згаданих сьогодні войовничих президентів-демократів Вілсона і Рузвельта, були ще й інші їхні однопартійці. Труман встав на захист Кореї. Кеннеді був за крок від початку ядерної війни. Або Клінтон запам'ятався операцією в Сербії. Ну, гаразд, не тільки нею. Тоді як республіканські президенти війни здебільшого закінчували. Ейзенхауер у Кореї, Ніксон у В'єтнамі, а Рейган взагалі закінчив війну холодну. В обох партіях, звичайно, були й виключення, але передвиборчий плакат тисяча дев'ятсот двадцятого року говорить сам за себе. На ньому кандидат в президенти від демократів Джеймс Кокс тримає прапор Ліги націй, тоді як його опонент Воррен Гардінг, як справжній республіканець, тримає прапор американський. І знаєте, республіканець Гардінг тоді переміг з найбільшою в історії виборів президента США перевагою.